Воював у добробатах, а тепер на вулицях просить їжу для себе і собаки. Наступна історія про ветерана війни Василя Музику із села Вікторів Галицької громади. На війні отримав декілька поранень і наразі має проблеми зі здоров'ям та житлом. Після розголосу у соцмережах чоловіку взявся допомагати заклад «Дім воїна». Історію ветерана розкаже Тетяна Дадак.
Василю 40 років, і зараз його найкращий друг – собака Жанна.
Іди, мальчунька, ой, тато тебе не лишив, ну трошки.
10 років тому Василь Музика поїхав відстоювати країну у Київ. Там був активним учасником Революції Гідності. А далі вирушив на схід у складі добровольчих батальйонів.
Був в УНі трохи в розвідці, потім пішов правий сектор, першу штурмову роту, до Да Вінчі ще жив, що тоді на ліс туди. Воював там рік, був, мав три поранення в голову, груди і ногу.
Після лікування повернувся у зону АТО, але поранення далися взнаки.
І Да Вінчі побачив, що каже, що ти храмаєш, а ну покажи ногу. Я кажу, та ні, все добре, кажу, де біг підвернув. А він каже, то ти яка, то права, це що було поранення, кажу, так. Що з нею? Я кажу, напухла, набрякла. Він каже, ну зніми, покажи. Я кажу, я не можу зняти. Кажу, все, воно так набрякло, що вже треба, я говорю, шнурувати повністю шнурівку може вже витягувати або розрізувати. То мені розрізували берц,
Знову госпіталь, реабілітація і фронт. Але через постійне носіння бронежилета у Василя з'явилися грижі. Його направили на операцію, але зробили її невдало.
порізали нервове з'єднання. Розумієте? І я хоч розігнувся, але я ходити не міг все. Я от без уколів, я, якщо не вколю укол, я навіть зранку не встану з ліжка.
Вже в Івано-Франківську чоловік влаштувався на дві роботи, прагнув заробити кошти на лікування хребта.
Я робив на м'ясі грузчиком і їздив ще на будову частну, на Чукалівку. Я з 4-ї ночі до 9-ї ранку робив на базарі, на ринку виносив м'ясо, носив. А з 9-ї я їхав на Чукалівку, поки доїхав, 10 година, і потім знову з будови я вертався знову на ринок.
Через фізичну працю, каже, проблеми загострилися. Декілька місяців тому чоловік повернувся у батьківську хату, хоч умов для проживання тут і немає. Василь розповідає, планував переїхати у дім для перестарілих.
Бо хто буде за мною ходити? От відкажуть мені ноги. Паркани такі великі, я до них не ходжу. Тільки одна тітка мені ковдру була принесла, бо У мене не було чим накриватись.
Перед Новим роком Василь Музика випадково натрапив на собаку, який застряг у паркані. Допоміг, і відтоді вони разом. Каже, розумів, що йому не вистачає коштів на їжу, тому пропонував людям забрати тварину. Охочих не знайшлося, тож чоловік почав просити корм у перехожих. Завдяки небайдужості людей його історію почали поширювати у соцмережі. І допомагати ветерану взялися фахівці Івано-Франківського комунального закладу «Дім воїна».
Він мешканець села Вікторів. Хоча Вікторів не відноситься до Івано-Франківської територіальної громади. І я як директор комунального закладу «Дім воїна» також не маю повноважень на інші регіони, тільки на Івано-Франківську територіальну громаду. Але, звичайно, ми не залишилися в остороні.
Для ветерана вже знайшли прихисток.
Гуртожиток з належними умовами проживання, там є повністю всі умови, він може там прийняти душ, попрати одяг, нормально в теплих, чистих умовах переночувати, приготувати собі їсти. Під'їду сам особисто до голови села Віктору, попитаю, яка там ситуація, чи сільська громада щось пробувала допомогти даному військовому, чи не пробувала. Якщо ж будемо приймати якісь спільні рішення, також до мене за ці 2 дні багато написало людей, які би готові були допомогти йому, які би хотіли допомогти чимось.
Василь Музика також почав проходити медичне обстеження і далі вирішуватимуть, як допомогти ветерану із лікуванням.